Сьогодні, очевидно, Сі Цзіньпін приїжджає, як ви знаєте, а ви це добре знаєте, до Москви, зустрічається о 15:30 із президентом країни-агресорки Володимиром Путіним. Тому ми в Ютубі поставили глядачам запитання і три, про що можуть домовитися Сі Цзіньпін із Путіним. Ми три варіанти відповідей дали. Перше – про постачання китайської зброї, друге – про припинення російської війни і ваш варіант. От як би ви відповіли на це запитання?
Я думаю, що цей візит про те, що Росія має іти в фарватері китайських інтересів, я не думаю, що питання буде вестися про припинення війни негайно на якихось умовах. Китай зацікавлений, на жаль, з моєї точки зору, зацікавлений в тому, щоб війна продовжувалася, але малої інтенсивності. От про зниження інтенсивності війни, про якісь переговорні точки, де почався би процес в Пекіні, наприклад, Китай цілком може говорити.
Зрозуміло, але ще от зачеплюся ще від вашої відповіді. Тобто Росія в фарватері Китаю, а не Китай в фарватері Росії.
Звичайно, тому що ніяких союзницьких відносин Сі Цзіньпін Путіну не привозить, ніяких зобов'язань він не дає. А з іншого боку, є потужна економіка Китаю, є потужні збройні сили, є вплив Китаю на глобальну гру, а Росія в цей час слабне через санкції, через війну, через втягування в ці процеси, стаючи країною ізгоєм. Тому Китай тут виступає патроном, а клієнтом виступає Путін.